Так, Renault Kangoo. У людиночки пробило прокладочку під Г Б Ц. Двигун К дев'ять К один і п'ять дизель. Да, він тут не обдувався. Еле понаходили, що де відкручувати. Дуже багато грязі. Но проблема очаг, точніше, цієї всієї проблеми знаходиться ось тут. Зняли бампер ми. І бачимо таку от картинку. Отаку от картиночку. Радіатор просто весь забитий, тече. Звісно, двигун тут ніколи не обдувався, не охлаждався. Радіатор кондиціонера. Вибирай зазорчик. Мощность охлаждения регулируется. Так що міняйте вовремя радіатори, і двигуни будуть працювати довго і надійно.